Моя Україна в огні, вона в крові і вмита сльозами, бо вона не схотіла, ні, щоб ми ставали рабами, не схотіла в кайданах буть, не схотіла безбожним кориться, і на неї обрушилась лють, та вона не спиняє молиться. Ти поглянь в обличчя тих, хто її відчайдушно боронить, і на полі бою вони підіймають молитви зброю. Моя Україна в огні, вона в крові і вмита сльозами, бо вона не схотіла, ні, щоб ми ставали рабами.